Усіх вітаю на курсі. Отже, давайте знайомитись. Мене звуть Евгения КониченкоПсихолог. За освітою першою я маркетолог, за другою я магістр психології. Отже, я хочу в цьому курсі допомогти вам знайти своє призначення. Цей курс був зроблений з метою допомогти людям стати щасливішими та знайти своє місце в житті. На початку хочу трохи розповісти про себе, про своє життя, як виник цей курс. Дивіться, я до сорока двох років не замислювалась над своїм призначенням. Я себе дуже шукала у всіх різних хобі, в різних професіях. І нарешті, коли я сопоставила багато даних, коли я розібралася в собі, я пройшла багато всіляких курсів, я зрозуміла своє призначення. Отже, в цьому курсі все буде по мінімуму, ви зможете попрацювати з собою. І не думайте, що це буде легко, ви будете в мене працювати. Так що одразу майте це на увазі. Наприкінці бонусом для вас буде тест, який теж вам допоможе більше дізнатися про себе. Отже, почнемо з першого уроку.